Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 394. Козак Данило наварив кулешу. Сам з'їв 1/4 казана. Козаку Чубу дав 1/3 залишку. Козаку Біловусу 1/2 нового залишку, а козаку Ворону решту. Після обіду козаки ніяк не могли з'ясувати, кому з них дісталося більше кулешу. Допоможіть їм розібратися. Добре, давайте допоможемо розібратися козакам, хто більше з'їв кулешу. Починаємо, пишемо номер 394. І спочатку треба записати скорочену умову. Дивимось, хто їв кулеш. Данило. Потім прийшов Чуб. Далі прийшов Біловус. І в кінці все, що залишилось, з'їв ворон. Що відомо про Данило? Відомо, що Данило з'їв 1/4 всього казану. Далі прийшов Чуб. Я перед Данило поставлю одиничку. Це означає, що спочатку Данило пообідав і пішов. А потім прийшов Чуб, і він з'їв 1/3 залишку. І також пішов. Тому поставимо перед Чубом 2. Далі прийшов Біловус. І Біловус вже з'їв 1/2 нового залишку. Тому я ставлю перед Біловусом 3, тобто якби третій чоловік, хто прийшов, і напишу, що він з'їв 1/2 нового залишку. І вже четвертий був ворон, і він з'їв невідомо яку частину йому залишили казана, але ми знаємо, що він з'їв решту. І нам з вами треба оцінити, яку частину кулешу з'їв кожний, а потім зробити висновок, хто з'їв більше. Нам вже відомо, що Данило з'їв 1/4 всього казана. І будемо від цього відштовхуватись.
Я обвела, бачите, олівцем. Далі. Чуб з'їв 1/3 залишку. Тому перша дія, ми знайдемо, скільки залишилось кулешу після того, як пообідав Данило. Весь казан, весь оцей кулеш беремо за одиницю, як одна ціла. І тому я від однієї цілої віднімаю 1/4. Потім представили 1 як 4 четвертих і мінус 1 четверта. І нам треба відняти дві дроби з однаковими знаменниками. Ви це вмієте. Це буде 3 четвертих. Ми знаменник 4 переписали, а чисельники відняли 4 мінус 1. І це у нас частина всього кулешу, що залишилась після того, як пообідав Данило. От він 3 четвертих, отаку частину залишив Чубу, Біловусу та Ворону. Пишемо пояснення довільною формою. От як ми розуміємо це, так і пишемо. І ще треба в умові поставити отаку порівняльну стрілочку. Покажемо, що ми будемо порівнювати, кому кулешу дісталося більше. Крокуємо далі. Чуб з'їв 1/3 залишку. Дивіться, 1/3, тобто дріб від залишка. Як знайти дріб від числа? Треба число помножити на дріб. Залишок у нас 3 четвертих. І нам треба знайти 1/3 від 3 четвертих. Дріб від числа знаходимо множенням, тому я пишу. Друга дія. Число 3 четвертих множимо на дріб на 1/3. І щоб помножити дві звичайні дроби, ви знаєте, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Треба скоротити дріб на 3. Отже, у нас залишилось чисельнику добуток 1 на 1, а в знаменнику 4 на 1. І відповідь 1 четверта частина. І от таку частину кулешу з'їв Чуб. Дивіться, Данило і Чуб, виходить, з'їли однаково. За умовою Данило з'їв 1/4, і ми знайшли, що Чуб з'їв 1/4 частину кулешу. І нам треба знайти, скільки з'їв Біловус. Данило і Чуб ми знаємо, скільки з'їли. А Біловус з'їв 1/2 нового залишку. Тому давайте від цілої частини, від одиниці, віднімемо те, що з'їв Данило та Чуб.
І запишемо 1 мінус 1 четверта і мінус 1 четверта. Одиницю представимо як 4 четвертих мінус 1 четверта і мінус 1 четверта. Далі, як відняти дроби з однаковими знаменниками? Ми знаменник переписали, а чисельники треба відняти. Відповідь 2 четвертих, а цей дріб треба скоротити на 2, в чисельнику 1, в знаменнику 2, дорівнює 1 друга. І що це ми знайшли? Це частина кулешу, що залишилась після того, як пообідав Данило і Чуб. А що ми шукаємо? Ми шукаємо, скільки з'їв біловус. Він з'їв 1 другу нового залишку. Ну, половину нового залишку, так? Тобто, як знайти дріб від числа? Це половина від половини. Ну, тобто, вже усно можна сказати, але давайте ж запишемо, що ми шукаємо дріб від числа. Треба одну другу, в даному випадку це число, помножити на одну другу. І це дорівнює скільки? Щоб помножити дві дроби, треба помножити їх чисельники і знаменники. І ми знайшли, що 1 четверту в отаку частину кулешу з'їв біловус. Дивіться, біловус також з'їв 1 четверту частину, так само, як і Чуб, і як Данило. Нам залишилось дізнатися, скільки з'їв ворон. Він з'їв решту. Можна було і усно сказати, але я записала 1 ціла мінус 1 четверта, мінус 1 четверта, мінус 1 четверта. І це 4 четвертих мінус 3 четвертих. І ми дізналися, що 1 четверту частину кулешу з'їв ворон. І робимо висновок, що всім козакам дісталося порівну кулешу. Кожний з'їв по чверті казана кулешу.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!